Щендрик, щендрик, щендрівочка, прилетіла ластівочка, та й почала щебетати, господара викликати. Вийди, вийди, господару, подивися у кошару, чи всі вівці покотили, та ягнята породили. Добрий вечір!
І найшануємо цю нашу даність, мужні й жіночі, бо ми діти обох. І мовимо так: будьте здраві й щасливі, майте багато дітей і пишайтеся тим. Глядіться в них, як на себе у водах криниці, будете велеплодні, бо мужності могуть у плідності своїй живиться, а відтак непочатий край надбанням і насінню, і плід. Радітимемо з того і скористаємось як слід.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. До бою.
Давай, давай. Знімаємо ножки обережно, тут гіляка. О, добре. Карачуна.
Бачите, які у нас молодці? Сильні, могутні, богатирі!
Давай, давай, нагинайся. Давай прив'яжемо. Так, давай отако ми візьмемо.
А з тобою хай всі негаразди згорять, які з нами є. Світлий, добрий Корочун! Світлий, добрий Корочун! А почуй нас, а почуй! А почуй нас, а почуй! А де наша каравайниця? Показати її треба. Полі роду, в хаті згоду, бо велика в нас родина, славна ненька Україна.
І маємо від'ємця, що є інакший парунець. Він кладе вража на лопатки, голови зніма, йде палачем від неба, на смерть в пустелі приріка. Слід за ним пустка поспішає і обійма чужинства край. І так триває дотоді, як живич завітає в ті краї.
Там трішки були три штуки, тільки що бачив. Плюс, плюс, там Чорногора кладе, Чорногора кладе.
Traditional dish for the Christmas evening in Ukraine.
Кутя.
Кутя.
What is your name?
Louis.
Louis?
Louis.
Louis?
Louis.
Oh, Michael. Француз как позывной будет?
Nickname.
Nickname El Gato. El Gato. Cat. Cat. Cat in Spanish.
Щось наш командир по-бусурманськи дуже сильно щебече. Щось мене це насторажує.
Because
Клади. Гато.
Під столом має бути сокира, ланцюг, але в нас ще й автомат має бути. Зараз так.
This is majestic food.
Говорить небо, периметр візуально чистий, оскільки бачення звуку техніки ні вспишок не бачив. З Різдвом вас, хлопці, смачної куті. Земля плюс, дякую, друже, тебе теж з Різдвом.
Ходить красна дівчина, пір'я збирає, в рукав складає, з рукава бере віночки плете.
Тож повінчаємо небо і землю, свадію справим о них, бо кожен чоловік – творець, від неба живич і вічнавіч земля, жона його.
Добрий вечір!
Шугнем на ворогів, як соколи із неба так, щоб матір слава оспівала подвиг наш, як диво. Відлучимось наших домів, на вражі підем і покажем їм, як руський меч січе, най здіймемось і поспішим. І хто хуткий, тому співає слава. А хто відстав, ворон годує і курка квокче о нім. Ми ж не тварі безславні, ми руси, і в науку іним постаєм, аби знали, що права є з нами, а не ява, немає в ній проти нас сил.
Вічне життя дістає лицар, якщо від меча не беріг голови. Відтак немає смерті, і звище сходить нам вічне життя. Здіймись до неба, небо припаде.